Друзі, вітаю вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі представляємо ось такий цікавий кросовер. Це у нас є Skoda Karoq 2018 року випуску на автоматичній коробці DSG з двигуном 1,6 дизель, 170 тисяч кілометрів у нас пробіг і вартість його 22 800 доларів. Це відео ми робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Ну і коротенько про автомобіль. Зараз по колу його обійдемо. Стан автомобіля ідеальний, без жодного підкрасу. Приїхав він до нас з Нідерландів. Комплектація теж шикарна. Маємо Full LED оптику. Світло від неї дуже приємне. Гарний колір, який на сонці переливається від зеленого до голубого. Безключовий доступ. Стан дисків всі в ідеальному стані. Гума дуже достойна зимова. Ну і що у нас в салоні? Салон гарний, збережений. Нічого не продушено. Все заводське, нічого не перешивалось. Задній ряд сидінь теж в ідеальному стані. Ось так все виглядає. Зараз ще покажемо, що в багажнику. І вернемось на місце водія. Багажник об'ємний, класний, фонарики, все присутньо. Маємо сам систему Canton з сабвуфером. Домкрат, запаска, все є. Ну, йдемо, заведемо її. Точний пробіг у нас 172 тисячі кілометрів. Так, в баку у нас залишок на 80 кілометрів. Що маємо? Які асистенти? Адаптивний круїз, дістронік, попередження про перешкоду, автоматичне світло, дальнє, ближнє теж автоматичне. Усі датчики стоять у нас. Далі підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Далі бачимо, у нас бездротова зарядка для мобільних телефонів.
Функція старт-стоп. Так, скасувати. Подивимося по мультимедії, погуляємо, що у нас є. Найприємніша річ для мене Android Auto та Apple CarPlay. Він розблокований. Розлокований, точніше. Далі асистенти водія, допоміжні системи. Все, що проговорив, все є. Камера заднього виду також дуже приємна річ. Якісна і шикарна. Також є така приємна функція. З махом руки перемикається положення дисплею. Навігація. Прекрасна деталізація. В автомобілі дуже зручно їхати по навігації. По сервісах вона у нас повністю вся обслужена на офіційному дилері. Є повний пакет документів. Детальніше буде пофотографовано в оголошенні. Також ми маємо техогляд дійсний голландський до 29 червня 2023 року і проходився він на 143 тисячах кілометрів. Ось така машинка. Кого цікавить детально, телефонуйте, будемо розповідати.